P десять. Це компактний майстерний візок із трьомастами дев'яноста сімома інструментами. Майстерний візок оснащений захистом кутів, тримачем для паперових рулонів, робочою поверхнею з нержавіючої сталі та тримачем для балонів. Майстерний візок має загальну вантажопідйомність шістсот кілограмів, а кожна шухляда витримує до п'ятдесяти кілограмів. Усі інструменти розміщені в триколірному пластику, промарковані, тож одразу видно, якщо чогось не вистачає. Верхня шухляда укомплектована викрутками та шестигранними ключами. Ми маємо в наявності хрестоподібні викрутки, а також викрутки торкс, шліцеві викрутки і, крім того, спеціалізовані викрутки для хомутів. У другій шухляді у нас знаходяться набори торцевих головок на півдюйма, три восьмих і чверть дюйма, а також відповідні подовжувачі та перехідники. Маємо довгі головки, а у верхній частині короткі головки. Також тут є біти торкс і, відповідно, шестигранні торцеві головки. Тут збоку свічкові головки, щипці для роз'ємів і ще дві маленькі тріскачки. У третій шухляді, яка є дуже зручною та практичною, знаходяться довгі біти-головки, що ідеально підходять для головок циліндрів або ж для приводних валів. А саме це шестигранні торкс, і тут також є рібе, які є дуже важливими для різних видів робіт. У верхній частині цього чудового набору ми маємо короткі шестигранні головки, а також багатозубці, Е-профіль торкс і торкс головки, що є дуже важливими інструментами. Додатково тут присутні спеціальні головки для зірваних гвинтів, що значно розширює функціональність. Крім того, у цій зручній шухляді знаходиться ще й повний набір бітів, який доповнює комплект. У четвертій шухляді знаходяться ключі. Вигнуті тут спереду трубчасті ключі, ключі для трубопроводів, тут посередині зверху торкс, а тут збоку класичні накидні та рожкові ключі до двадцяти чотирьох міліметрів. У п'ятій шухляді знаходяться пасатижі, стопорні щипці, водяні помпові щипці, фіксуючі щипці, а посередині вимірювальні інструменти – штангенциркуль, щуп і рулетка, а зовсім збоку – напилки. У шостій шухляді у нас спеціальні інструменти для автомобілів. У цій шухляді я знаходжу все, що потрібно для обслуговування масла, для коліс і шин, а також для гальмівного сервісу. У сьомій шухляді знаходяться молотки – безвідбійний, звичайний слюсарний молоток або кувалда, монтажні ломи, два магнітних підйомники різної потужності, ліхтарик, зубила та пробійники. Унікальна система Duo Lock дозволяє нам відкривати кілька шухляд одночасно або, перемкнувши режим, відкривати лише одну шухляду за раз. Після завершення всієї роботи всі шухляди можна централізовано та надійно зачинити на замок, забезпечуючи повну безпеку.